Тут. І хтось скаже, ми ще не знаємось, ми чужі, ми допіру знайомимось. Правда є така, що всі ми з неба вийшли, трошки про себе забули, десь не пам'ятаємо вже, бо Господь нас сотворив в небі, дав нам життя тут на землі через батьків. І ми тут зустрічаємось і кажемо собі, брати, сестри, бо ми є паломники цілого життя. І щаслива та дорога, яка веде до Господа нас. Якщо якась є дорога, якась стежина, яка має великий знак запитання, чи там є Бог, нею краще не йти. Там, де є Господь, де Господь здалека, може, вже чекає і махає ручкою до нас, що я тут, підходь до мене, ця дорога є щаслива і блаженна. Цією блаженною дорогою бажаю, щоб ми всі йшли до Господа Бога через Марію. Тут, очевидно, вшановуючи всі авторські права отця, хочу сказати, що отець дуже гарно сказав про матір під час проповіді, бо я коли зустрівся з протестантами, маємо такі різні зустрічі, молитви міжконфесійні, і, очевидно, там якась зайшла розмова за Ісуса Христа, що Він найважніший, що Біблія, так, це правда. Це правда, що Господь найважніший, тому Марія йому каже так. Але я в кінці цієї розмови так пробую переконувати цього співбрата, пастора, і кажу: брате, скажу тобі одну річ, що твій Ісус і мій Ісус – це два різних чоловіки, два різних дядьки. Тому що мій має маму, святого Йосипа, а твій з дитдома. Так? Сирота бідненький. І що я хочу сказати? Зробімо все, щоб ми Ісуса не осиротили. Тобто часто причастя приймати, часто сповідатись, часто прийти до храму Божого, рано ввечері помолитись, щоб Ісус не чувся сиротою, щоб Він відчував, що ми справді братики і сестрички для Нього. І це є дуже великий подарунок для Бога. Всюди, де Матір Божа являється, каже: йдіть до Ісуса, моліться до Ісуса, кайтеся, навертайтеся, тому що Божий гнів може бути затриманий. Ми є достойні неба, ми є теж достойні кари Божої за свої гріхи, але Бог є милосердний. Тому приходимо до Матері і в Марії просимо, щоб вона заступалася за нас. І східня традиція так ще більше, ніж західна, де в західній традиції, в латинській, ми завжди кажемо: «Марія, молись за нас». Знаємо, що вся східня традиція каже: «Спаси нас, Мати Божа». Тобто так, як Ісус Христос, як тільки Він спасає, Марія теж, беручи нас за ручку, веде до Ісуса, і вона є ця співвідкупителька. Тому зробімо великий подарунок Ісусові, вшануймо Його матір. Будьмо тут та й насправді не на 100%, а на 350, скільки можна.
такими чуйними, уважними, щоб Марія, коли зустрінеться з нами, чи в молитві, чи в храмі Божому, чи на процесії, на Святій Євхаристії, в санктуарії в Лурді, щоб вона могла справді взяти нас вільно за руку, як дітей, які є послушні діти, і запровадити до Ісуса. Цього насправді вам бажаю. Дуже дякую за вашу гарну молитву, тому що молитва завжди має бути прекрасна, молитва завжди має бути найгарніша. І за те, що, будучи всюди, де ви є паломниками, шукаєте можливості, щоб відслужити службу Божу, святу літургію. Тому що без Бога це є екскурсія. Зробили фотографії, розказали комусь і на цьому завершилось. Паломник – це той, який живе і мовчки промовляє. А як хтось запитає, а чому ти так живеш? Або я був у Матінки Божої, зараз тобі розповім. Жиймо так, щоб люди нас запитували. І не бійтеся говорити про добро, говорити про Господа Бога, про церкву. Тому що про Ісуса не чують там, де про Нього не говорять. Не будьмо, вибачте за слово, такими злодіями, які побачили Бога і сховали, і вкрали його, нікому не розказали. Дивіться, скільки ми речей розказуємо про такі прості приземні речі. Так, хтось каже, там, а я машину таку побачив, може ти купиш таку. Жіночки каже, от я десь там на гостях була, таку зупу їла, може ти таку звариш. І вже говоримо про це. А про Бога, так, що я чула проповідь, я бачила священника, я чула, як гарно співають, може ти послухаєш. Не бійтеся говорити про Бога, щоб про нього почув цілий світ. І тому потім небо, коли ми підемо до Господа, буде говорити про нас, тому що ми там маємо бути знані. Не тут є наша реклама, так? В небі, коли ми прийдемо і будемо казати там Ісусові, чи Марії, чи Святому Петрові, тихо-тихо, щоб ніхто не чув, то все небо буде казати: вітаємо нашого брата, нашу сестру, бо вони нас там знають, щоб ми не були чужинцями, щоб ми завжди прибігали до Матінки Божої, а сам Господь нехай буде в нашому серці через молитву, через таїнства, святе причастя і через те, що ми завжди є з нами. З самими, з церквою, з спільнотою і з Ісусом Христом. Священникам ще раз дякую за це гарне паломництво, яке для вас організували. І так, як знаєте, Мойсей після 20 років на пустині до євреїв що сказав, знаєте? Запитав, вам сподобалось? Так, то пішли далі, і ще 20 років. <laughs> Я вам дякую за гарне паломництво. Їдемо далі.